Добрий день, малята! До нас у гості завітала осінь чарівниця. Осінь чарівниця розмальовує все навкруги у яскраві барви. Давайте сьогодні вивчимо віршик про осінь Наталії Замрії, який називається "Осінь фарби готувала". Слухайте уважно. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. І справді, осінь чарівниця розфарбувала все довкола. А тепер давайте разом. Дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим. Що готувала осінь? Так, фарби. Куди вона їх наливала? У відерце. А що вона з ними робила? Змішувала, чаклувала, все навкруги розмалювала. Яке все стало довкола різнокольоровим. Молодці, малята, до побачення!